Я всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі. Ми продовжуємо нашу тему, це різниця між заробітними платами. Нещодавно ми казали і приводили приклади, яка є різниця між заробітними платами по відношенню до посадових осіб на різному рівні, по відношенню до органів влади на різному рівні. І сьогодні ми будемо вже казати цю заробітну плату, різниця на місцевому рівні, у вигляді такого прикладу, як школа. Скільки там отримують технічний персонал по відношенню до директора, який займає найвищу посаду в школі. Тому, шановні глядачі, для того, щоб вирішити це питання, ми маємо зрозуміти його. Ми маємо зробити величезний аналіз, що ми робимо на цьому каналі. І от якщо взяти, наприклад, таке поняття, як мінімальний розмір заробітної плати, то ви всі знаєте, він встановлюється однаково для всіх. Незалежно від громади, незалежно від е, території цієї громади, незалежно від життя, від умов життя, від того, що там відбувається, які там моменти є для того, щоб громада розвивалась, для того, щоб вона ставала краще, вирішувала якісь питання. Для цього потрібні кошти, для цього потрібні фінансові забезпечення для громадян. Бо там комунальні послуги різні, продукти, ціни на продукти харчування також різні. Тобто в кожній громаді є свої нюанси. І ці нюанси треба враховувати для того, щоб визначитись, скільки потрібно і для кого потрібно. А так як зараз зроблено, що одна цифра для всіх, незалежно це громада, там, де мешкає більше мільйона осіб, або та громада, яка майже не налічує сто тисяч осіб. Є такі громади в Україні. Ну, тобто є порівняння і є над чим задуматись. Але уряд України так вирішив, що одна цифра для всіх. Відповідно, таке рішення було прийнято, і вже Верховна Рада України оце рішення на законодавчому рівні підтвердила, ухвалила у вигляді цієї цифри мінімальної заробітної плати. Але ж в Конституції України є стаття сорок восьма, яка наголошує зовсім про інше. Про те, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Тобто будь-яка людина, незалежно ким вона працює, незалежно яку діяльність вона здійснює, у неї має бути достатній життєвий рівень для того, щоб придбати харчі, одяг і, відповідно, накопичувати кошти на своє майбутнє житло. Ось про що йдеться мова. І ось давайте ми візьмемо таке, як ми сказали, порівняння, це школа, їхній персонал. І візьмемо найнижчий технічний персонал, це На прикладі прибиральниця. Зараз це слово називають клінер. Ось таке цікаве слово. І, відповідно, візьмемо директора школи, далі вчителя вищої категорії, вчителя першої категорії та молодого вчителя без категорії та малим стажем роботи. Ось ми зрозуміємо, які у них посадові оклади у цих працівників і яка різниця між ними. Ну, по-перше, давайте згадаємо, яка ж мінімальна заробітна плата була у дві тисячі двадцять третьому році. А це була цифра шість тисяч сімсот гривень. шість тисяч сімсот на той час було. І ось ви всі розумієте, що клінер, а це прибиральник, технічний персонал, він таку зарплату отримав. Бо найнижче вже не можна було платити. І найвище також не можна. Тобто оцей рівень у нього був, оці межі були шість тисяч сімсот. Це зрозуміло. Далі ми йдемо, давайте від директора будемо відштовхуватися. На той час у директора посадовий оклад був вісім тисяч шістсот сімдесят дев'ять. Можливо, по цифрам є якісь неуточнення, ви можете написати вже, щоб більш-менш було зрозуміло. Але це як приклад, щоб ви зрозуміли в порівнянні оцих посадових окладів. Так ось, директор, посадовий оклад вісім тисяч шістсот сімдесят дев'ять. І ось якщо взяти мінімальну заробітну плату шість тисяч сімсот, різниця невелика. Тобто різниця між зарплатою клінера по відношенню до посадового окладу директора. Беремо далі. Вчитель вищої категорії сім тисяч посадовий оклад. По відношенню до директора, ну, має більше тисячі. Вчитель вищ, вчитель першої категорії шість тисяч п'ятсот шістдесят сім. Також різниця невелика. Молодий вчитель без категорії та малим стажем роботи. Тобто це людина, яка прийшла вже з вищого навчального закладу і працює як молодий вчитель. п'ять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять взагалі саме найменше, навіть менше, ніж мінімальна заробітна плата. Так само і вчитель першої категорії. Менше, ніж мінімальна заробітна плата, це посадовий оклад. Так виникає питання, а хто прийде в школу працювати? От задайтесь питанням, хто туди прийде? Ми кажемо зараз про двадцять третій рік. Хто прийде, яка мотивація буде у молодих людей, у молодих фахівців, якщо у них ось такі посадові оклади? Ми зараз кажемо про надбавки, але саме сутність посадового окладу. Чому вона така? Як це? Хто обраховував це? Якщо взяти Окрім посадового оклада, ще надбавки до цього посадового окладу. Так ось директор до свого посадового оклада і з урахуванням надбавок він отримував шістнадцять тисяч сто гривень. Це директор. Вчитель вищої категорії тринадцять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять. Вчитель першої категорії дванадцять тисяч дев'ятсот шість. І вже молодий вчитель десять тисяч п'ятсот сімдесят чотири. І ось тут можна порівняти, якщо оце є невелика різниця, то людина може, ну, наприклад, сказати, а навіщо я буду вчитися? Що це мені надасть? Я можу підробляти десь на двох роботах або, можливо, на трьох роботах. І я ті ж самі кошти отримую, що, наприклад, керівник, або приблизно ті самі кошти. Ось в чому полягає проблема. Неправильний підхід, неправильний механізм щодо того, які ж мають бути посадові оклади, скільки мають бути заробітні плати. І оце породжує оцю різницю, про яку ми кажемо. І ця проблема, вона породжується взагалі в цілому на державі, на окремих галузях і, відповідно, на розвитку цієї держави. Тобто механізм треба змінювати. А як його змінювати? Ти треба обраховувати з найнижчого рівня. Для того, щоб, як наголошено в статті сорок восьмій Конституції України, було право на достатній життєвий рівень для людини, для людини, яка утримує свою сім'ю. Для того, щоб вона придбала саме найнеобхідніше і при тому ще накопичила кошти на майбутнє. Ось тоді буде правильний підхід, а не так, як зараз. Бо різниці майже немає, і мотивація повністю, от на нашому прикладі, вона повністю буде відсутня для молодого фахівця, для молодої людини. Але якщо давайте порівняємо зараз міністра освіти та науки та директора школи. Так ось, міністр освіти та науки, він за дві тисячі двадцять третій рік отримував дев'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень. Тобто ми кажемо зараз про сьогоднішнього міністра освіти та науки, бо він почав працювати з березня дві тисячі двадцять третього року. І ось він за березень, ось він за дві тисячі двадцять третій рік отримав, отримав дев'ятсот вісімдесят дві тисячі гривень. Якщо взяти на місяць, то ця цифра майже сто десять тисяч на місяць. сто десять тисяч. Скільки директор? Набагато менше. Різниця величезна. Ось в чому полягає і проблема сьогодення, шановні глядачі. Тому треба змінювати підходи. І якщо, якщо залишити оцей підхід, який зараз він є, то відповідна ситуація не зміниться. Мотивація повністю буде Ніяка. У людей, які хочуть працювати або здобувати якусь спеціальність. Тому треба міняти і треба це на законодавчому рівні запроваджувати. І тоді буде результат. Тоді буде зрозуміло, скільки має отримувати саме найнижча категорія у вигляді технічного персоналу, а потім вже і всі інші. Тобто знизу враховуємо і так до самого верху. І ось тоді буде цей механізм працювати і буде результативно як для держави, так і відповідно для окремих фахівців, для окремих спеціальностей, які здійснюють відповідно свою діяльність. Ось таким чином, шановні глядачі, треба підходити до цього питання. Ми з вами це розібрали на явному прикладі і сказали про те, на прикладі школи, що там відбувається, і ситуація, ви всі знаєте, що вчителі, якщо взяти загальну ситуацію, вони отримують дуже мало. У них немає мотивації. Але при цьому, що вони можуть надати тоді дітям? Ось над чим треба працювати. Механізм підходу щодо обрахунку оплати праці. Тому я всім дякую, шановні глядачі. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте нашими підписниками, а ми працюємо для вас і будемо працювати ще краще. Всім вам дякую, шановні глядачі, і до нових зустрічей.